Привітати учасників чемпіонату приїхала поважна делегація керівників Прикарпаття. Серед гостей змагань були прокурор Івано-Франківської області Ігор Настасяк, начальник управління УМВС України в Івано-Франківській області Віктор Шутов, чемпіон світу з бойового самбо, заслужений майстер спорту України Михайло Руденко, голова відділення Національного олімпійського комітету України в Івано-Франківській області Мирослав Карабін, віце-президент Івано-Франківської обласної федерації Самбо Василь Фелик, заступник голови обласної державної адміністрації. Ігор Пасічняк, голова надвірнянської державної адміністрації, Олександр Кеніс, міський голова Зіновій Андрійович та інші. Звертаючись до учасників змагань, Ігор Пасічняк побажав чесної боротьби справедливого суддівства та заслужених перемог. Заняття спортом є не тільки запорукою фізичного здоров'я людини, але й привчає до самоорганізації та цілеспрямованості. Наголосив він. Мирослав Карабін зазначив, що ми маємо прекрасну молодь і що він упевнений, що серед учасників змагань є майбутні чемпіони України країни Європи і світу, ви знаєте, мені надзвичайно приємно, що в невеликому Івано-Франківській області, містечку Надвірній, в цьому залі, справді виховується, і я впевнений, ви продовжите це виховання. Чемпіони України, призери чемпіонатів Європи, світу, Олімпійських гір. Мені надзвичайно приємно, що в цьому залі також був. І олімпійський чемпіон, президент Національного олімпійського комітету України, Герой України Сергій Назарич Бубка. І я впевнений, ми маємо прекрасну молодь, ми маємо прекрасних тренерів. І я вірю в те, що в скорому майбутньому ми справді будемо гордитись вами молоддю, яка буде продовжувати ті славні традиції на І Я впевнений, що серед вас будуть і серед вас є майбутні чемпіони Європи, світу і Олімпійських гір. чемпіон світу з бойового самбо Михайло Руденко 30 років тому у цьому залі вперше став чемпіоном області. Але з дзюдо. подальшому по моїй спортивній діяльності і житті. Зюдою самбо були нерозривні. Повірте, що це я думаю, що у вас так само. І це дало мені змогу побувати в багатьох країнах світу, це дало мені змогу поспілкуватися з багатьма з багатьма різноманітними, хорошими, відомими людьми, а також допомогло мені в здобутті там різних скажімо, титулів моїй кар'єри. Шановні юні спортсмени, повірте, вид спорту, який ви обрали, взагалі боротьба. Це перш за все боротьба над самим собою. Тому я хотів би вам побажати в цей святковий день, в день першості області, щоб ви здобували в подальшому своєму житті, перш за все, перемоги над собою. Перемога над собою це вихід на новий щепель своєї майстерності. Велику увагу розвитку спорту приділяють і керівники правоохоронних структур області. Всі ми бажаємо, щоб наша Україна стала сильною. Щоб вона дала пристойну віці ворогу, а сильна Україна не може бути без здорової нації. Здорова нація не може бути без розвитку спорту. знаєте, що ні до кого не секрет, що на сьогоднішній день наркоманія в Україні дуже сильно поширена і, відповідно, дуже великий вплив підпадає навіть. Я радий, що ви зробили правильний вибір в своєму житті, зайнялися таким серйозним видом спорту. Незабаром прийде час, коли вам прийдеться робити ще більш серйозніший вибір, брати свою професію. Я вам хочу сказати, що міліція Прикарпаття завжди рада прийняти в свої ряди підготовлених спортсменів, які готові боронити нашу державу. Ви знаєте, сьогодні вдруге вже в спортзалі, тільки що ми відкривали турнір по «Ту боксу у Франківську серед наймолодших. Зараз відкриваємо надвірні. Ви знаєте, я б хотів собі побажати, щоб кожні вихідні ми відкривали змагання, щоб кожні вихідні ми бачили дітей, які прагнуть бути кимось. Я ніколи не килим не виходив. Я був тільки в ринку. Але можу точно сказати, що це гартує Вас. Ви стаєте такими, яка молодь потрібна Україні? Зовсім недавно на чемпіонаті Європи самбо серед юніорів, що відбувся у Сербії, вихованець надвірнянщини Саша Калоян здобув срібну нагороду у вазі до 52 кілограмів. За це досягнення голова профкому пат «Нафтохімік Прикарпаття Ігор Скорубський вручив призеру премію і запевнив, що дорослі зроблять все для того, щоб юні спортсмени могли і надалі успішно займатися спортом. Благословив змагання традиційно священик Української православної церкви київського патріархату. Отець Олег Троско. Поєдинки відбувалися у напруженій та безкомпромісній боротьбі. Серед жінок найбільше чемпіонами області стали надвірнянці. Вони здобули перемогу у дев'яти категоріях з десяти. Одне перше місце у активі Калушан у категорії до 68 кілограмів. У загальнокомандному заліку команда спортивної дитячої юнацької школи Олімпійського резерву Прохкому пат Прикарпаття посіла перше місце. Високий рівень на змаганнях показали і спортсменки тисмениці. Вони на другому місці. Серед у надвірнянців чотири чемпіони. Нагороди переможцям вручали чемпіон світу з бойового самбо Михайло Руденко, начальник управління УМВС України в Івано-Франківській області Віктор Шутов та заступник голови обласної державної адміністрації Ігор Пасічня.